У день російського обстрілу Сум тринадцятого квітня у підвалі корпусу університету проходила церемонія нагородження військових. Один із учасників події розповів про це журналістам The Washington Post. Цю інформацію також коментували представники місцевої влади. На тлі трагедії уряд ухвалив рішення про звільнення голови Сумської ОВА Володимира Артюха. Докладніше про все по черзі далі у випуску. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Військовослужбовець Олександр на умовах анонімності дав інтерв'ю американському виданню The Washington Post, у якому повідомив, що тринадцятого квітня, у день російського ракетного обстрілу Сум, перебував у підвалі університетського корпусу разом із іншими військовими на церемонії нагородження. За словами Олександра, захід розпочався близько десятої нуль нуль. Серед присутніх, за його словами, були солдати, командири, а також колишній голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Військовий стверджує, що незабаром після початку церемонії у будівлю влучила перша ракета, яка пробила дах, перший поверх і досягла підвалу. Друга ракета, за його словами, влучила у дах корпусу. Олександр повідомив, що жоден із військових не постраждав, адже вони перебували в укритті. Водночас його шестирічна донька, яка була на вулиці разом із матір'ю, дістала тяжке поранення. За словами військовослужбовця, дівчинці довелося видалити уламки і частину кістки, легені наповнились кров'ю. Олександр припустив, що російські війська могли дізнатися про церемонію із перехопленого зв'язку або від місцевих колаборантів. Також він зазначив, що вважає проведення заходу у місті, яке регулярно обстрілюється і не має достатньої П П О, непотрібним і безвідповідальним. У той же час міський голова Конотопа Артем Семеніхін у відеозверненні заявив, що, за його інформацією, голова Сумської ОВА Володимир Артюх зібрав у центрі міста військових на церемонію вручення нагород. Голова Сумської обласної військової адміністрації, радянський генерал Артюх, організував сьогодні тут вручення грамот і медалей нашим хлопцям, заявив Семеніхін. Він також додав, що ніхто із військових не постраждав, бо перебували в укритті, та що його попереджали про ризики проведення такого заходу в центрі міста. Колишній ж голова Сумської ОВА Володимир Артюх у коментарі Суспільному заперечив свою ініціативу в організації заходу. «Це була не моя ініціатива, я отримав запрошення», сказав він. На уточнююче питання, хто саме запросив, Артюх відповів, що це вже інша тема. шістнадцятого квітня представник Кабінету міністрів у парламенті Тарас Мельничук повідомив у Телеграм, що уряд погодив звільнення Володимира Артюха із посади начальника Сумської ОВА. Також уряд погодив призначення Олега Григорова новим очільником області. Очікується відповідний указ президента.
Міжнародна спільнота також відреагувала на удар по Сумах. Президент Франції Еммануель Макрон назвав атаку варварською і заявив про необхідність посилення тиску на Р Ф. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що йдеться про можливий воєнний злочин. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер закликав до негайного припинення вогню. Президент С Ш А Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, припустив, що обстріл міг бути помилкою, не уточнивши подробиць. Ця заява викликала реакцію серед європейських політиків. Зокрема, колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс назвав її неприйнятною. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, закликаю написати в коментарях під відео. Також вподобайте його і підпишіться на канал Сейчас.
У Трампа з переговорами усе окей, обіцяє деталі згодом. Спецпредставника по Росії Віткоффа засуджують колеги. Республіканці не задоволені його роботою та готують йому заміну. А Зеленський анонсує переговори із США. Коли відбудуться та про що говоритимуть. Про все це по порядку говоримо у цьому випуску на каналі Сейчас. Оформлюйте підписку і розпочнімо. Все йде добре. Так, президент США відреагував на хід перемовин з Росією щодо врегулювання війни в Україні. Він запевнив, що люди скоро дізнаються про все. Цитую. «Я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути хорошими, і ви досить скоро в цьому переконаєтеся. Настає момент, коли потрібно або діяти, або заткнутися, і подивимося, що з цього вийде. Але я думаю, що все йде добре», сказав Трамп журналістам на борту літака Air Force One. Але американська сторона не лише користується методом пряника у вигляді загравання з росіянами, а й батогом. Трамп продовжив на рік режим надзвичайного стану в США, запровадженого ще Джо Байденом через шкідливі зовнішньополітичні дії Р Ф. Йдеться про санкції. Нагадаю, Вашингтон розглядає посилення санкцій проти Росії. Зокрема, Трамп особисто пригрозив запровадити вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту. Примітно, що вчора спецпредставник Віткофф у Санкт-Петербурзі зустрівся з власником Р Ф Путіним. Диктатор приймав американську сторону в президентській бібліотеці. Розмови тривали чотири з половиною години. Обговорювали процес мирного врегулювання російсько-української війни. І аби війна якнайшвидше завершилася, Путін вимагав передати під контроль Р Ф повністю Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області та відмову України на вступ до НАТО. Діями Віткоффа на диво невдоволені республіканці. Вони вимагають його зняти з посади, а все через те, що запросив посланця глави Кремля Кирила Дмитрієва, який перебуває під санкціями США після вторгнення Росії, у свою особисту резиденцію на вечерю перед зустріччю в Білому домі. Крім того, пропозиції Віткоффа викликали обурення серед інших республіканців, які вважають, що адміністрація Трампа занадто різко повернулася до Москви.
Чого тільки варто його слова про референдуми, проведені загарбниками на тимчасово окупованих територіях України. Тоді він запевнив, що нібито переважна більшість людей висловили бажання бути під російським керівництвом. Спонсори республіканської партії розглядають на його позицію Марка Рубіо. Не забарилися розмови із українцями. Президент Володимир Зеленський припустив, що новий раунд переговорів із представниками США щодо можливого припинення вогню може відбутися уже наступного тижня. Він нагадав, що Росія порушує домовленості про припинення атак на енергетичну інфраструктуру та дотримання тиші в морських зонах. За словами глави держави, стабільна, передбачувана і достатня оборонна підтримка разом зі спільним тиском на Росію та нашою власною стійкістю тут, в Україні, включно з нашим внутрішнім виробництвом зброї, є абсолютно необхідними для того, щоб ця війна нарешті завершилася. Війна повинна завершитися за столом переговорів. Лише найскладніші умови для Росії на полі бою і на міжнародних відносинах можуть змусити її зробити те, що потрібно для справжнього миру. Без сили проти Росії не буде і готовності в Росії приймати рішення та виконувати будь-які реалістичні і ефективні пропозиції щодо миру, підкреслив Зеленський. Як повідомляє українська влада, сьогодні рівно місяць від того, як Росія відхилила пропозицію США щодо повного і безумовного припинення вогню. Український лідер підкреслив, що цей місяць показав, Росія є єдиною причиною цієї війни. Президент нагадав, що минулого тижня українські військові взяли в полон перших громадян Китаю, які воювали на боці Росії у війні проти України. Наразі є інформація, що у складі окупаційних військ перебувають щонайменше кілька сотень громадян Китаю. Він наголосив, що таким чином Росія намагається продовжити війну. Очільнику Кремля Володимиру Путіну недостатньо північнокорейських солдатів, тому тепер він покриває дефіцит у війську ще й китайцями. Варто зацитувати. Як довго він може продовжувати це робити? Ми повинні працювати разом, щоб такі питання були не про вибір Москви, а про наш спільний тиск на Москву. Тому що тільки так це спрацює, зазначив Зеленський. Які перспективи? Чи вдасться дотиснути Р Ф завдяки санкціям та дипломатичній битві? Пропоную обговорити це в коментарях. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Сейчас. Віткофф у Санкт-Петербурзі. Спецпредставник зустрівся із власником Р Ф Путіним. Диктатор приймав американську сторону в президентській бібліотеці. Розмови тривали чотири з половиною години. Обговорювали процес мирного врегулювання російсько-української війни. За даними Reuters, Путін вимагав передати під контроль Р Ф повністю Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Це типу, як може бути швидкий шлях до миру. Також пітерський ГБшник розкатав губу на відмову України на вступ до НАТО. Видання The Times повідомило закулісні американські інсайди. Журналісти опублікували заяву вже іншого спецпредставника Кіта Келлога. Цитую: «Ми можемо розділити Україну як післявоєнний Берлін».
Але за цими кричущими словами ховається насправді інше. Келлог спростував заяву. Каже, що не мав на увазі розділ України. Йшлося про розміщення союзних сил в нашій країні після війни задля підтримки дотримання миру. Ось на карті ви бачите можливі межі перебування миротворчих військ. Нині російському диктатору скучно, і він планує потеревенити ще й з Трампом. Про такі плани повідомив його прес-секретар Пєсков, але коли саме, він не уточнив. Президент США Дональд Трамп заявив, що Росія повинна почати рухатися задля завершення безглуздої війни проти України. Про це він написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Водночас Трамп не уточнив, яких саме дій він очікує від Р Ф. Далі цитую. Росія повинна почати діяти. Занадто багато людей гине, тисячі щотижня у жахливій і безглуздій війні. Війні, якої не повинно було статися, і не сталося б, якби я був президентом, наголосив американський президент. І він може ввести нові санкції проти Росії через відсутність перемир'я в Україні. Зробить це через виконавчу владу або звернувшись до Конгресу з проханням ухвалити нове законодавство про санкції, повідомило видання Axios. Варто згадати слова Рубіо минулого тижня. Ми дізнаємося досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія ставиться до миру, чи ні. Я сподіваюся, що так, заявив держсекретар Марко Рубіо минулого тижня на полях саміту НАТО в Брюсселі. Але журналісти видання Reuters припускають, що поки США нібито не мають чіткого плану по переговорах із Р Ф. І відображається це у різних заявах американського офіціозу. У матеріалі агентства стверджується, що адміністрація Трампа не сформувала координованого процесу щодо політики щодо України. А у Білому домі лише раз відбулося засідання Нацкомітету по українському питанню, що незвично для Вашингтона. Не маючи сумнівів у Німеччині, виконуючий обов'язки міністра оборони Борис Пісторіус заявив, Росія не зацікавлена в досягненні миру з Україною, засудив Москву та підкреслив дещо важливе. Послухайте. Враховуючи агресію Росії, що триває проти України, ми маємо визнати, що світ в Україні, мабуть, недосяжний у найближчому майбутньому. Ми зробимо так, щоб Україна і надалі отримувала перевагу від нашої спільної військової підтримки. Росії необхідно зрозуміти, що Україна здатна продовжувати боротьбу, і ми в цьому її підтримаємо, заявив глава військового відомства Еф Ер Ен. Тим часом відбулася зустріч української делегації з американцями стосовно угоди про корисні копалини. Трамп вимагає в Україні віддати під контроль США газопровід «Газпрому», що простягається через Україну до Європи, пише Reuters. Оновлена пропозиція Штатів щодо угоди про корисні копалини жорсткіша, знову без гарантій безпеки. Переговори між Україною і США пройшли у ворожій і напруженій атмосфері. Прориву не досягнули. Більше того, Вашингтон нарешті дещо осягнув, далі процитую спецпредставника Келлога.
Види та вартість мінералів, що є в Україні, достеменно не встановлені, оскільки останні геологічні роботи проводилися ще за радянських часів. Таку думку Келлог висловив в інтерв'ю британській газеті The Times. А я вам нагадаю, які умови були напередодні щодо даної угоди. Отже, наша країна має відшкодувати США мільярди, які вона отримала у вигляді військової та фінансової допомоги після великого вторгнення Росії три роки тому. Україна має віддавати половину прибутку з розробки природних ресурсів у фонд, який контролюють США. Наші партнери вимагають забирати весь прибуток з фонду, поки Україна не поверне всю отриману допомогу під час війни, плюс чотири відсотки річних. І знову ж таки, повторюсь, жодного слова про гарантії безпеки для України.